А у нас сьогодні Сузукі Свіфт дев'яносто п'ятого року на трамблері. Ось. І це блок моноінжекторний і його коса. Задача дуже банальна, проста, щоб появилась іскра. А, тобто у нас задача не двохконтурне запалювання, а щоб була іскра. Все дуже просто. З одного, з одної сторони, а з другої сторони треба зрозуміти, чому вона не працює. Не раз мене питають, чи я автоелектрик, чи займаюся автоелектрикою. Ну, скажімо так, я електронщик. Але, наприклад, задача у нас одна, і виконати можуть як електронщик, так і автоелектрик. Це у нас такий комутатор. Так, і що? І я покажу свій підхід як електронщика, а, і які у нас дані є. У нас є блок моноінжектора, машина на карбюраторі їздить, є проводка, але нема схеми. В інтернеті дуже мало, ну, практично немає інформації. Прикольний этот комутатор. Вот. І десь катушки ще була. Тому покажу свій підхід, ну, якщо вийде знайти причину. Тому що, е, в першу чергу ми перевіряємо ті вузли, які можна перевірити. Перевірити комутатор, але мені дуже кортить глянути, що ж всередині. Схеми немає. Є проводка, яку можна там прозвонити від, там, від датчика, ну а конкретніше від трамблера, да, датчика, до комутатора, бо у нас задача тільки запалювання. І вже можна зрозуміти якусь там розпіновку. Ну що, відкручуємо, що у нас? Раз, два, три, чотири болтика, відкручуємо, дивимося. Відкрутив блок, тобто кришку. Ну, що ми бачимо? Плата та і плата. Да, получается з дев'яностих років, і у нас такі от виводні резистори. Але бачу, є і ес ем де, тобто є і маленькі, ну, тобто поверхнього монтажу, і такі виводні. Мікросхеми з ножками. Тільки цей процесор е- без ножок. Так, огляну я за кадром, і що я побачив? Ну, перше, це вже не, не рідний діод. А, тут, якщо він з такою от ножкою, це, мабуть, скоріш за все, супресор. Ну, ось він такий, от така ножка. Це супресор, це якщо будуть стрибки в напрузі, то щоб він на себе брав і, ну, скажімо так, стабілізував е, стрибки напруги, одним словом. Далі, а, мабуть, він згорів, його поставили. Ну, я не дивився, що за... Ну, окей. Ну, видно, що тут паяне, тут нерідне, і тут щось зішкрябане. Так, ще я побачив резистор.
Резистор перепаяний. Із силових моментів у нас тільки транзистори є. Ну, або, да, скоріше за все, транзистори. Ну і ще тут у нас транзистори. Тобто у нас щось керують, ну, звісно, керують вприсками і якимось там, може, клапанами. Далі, і тут є лайфхак. Те, що у нас піни підписані. Це вже велика допомога. І що ми бачимо? Бачимо тут B. Ну, зазвичай battery називають плюс. Тобто у нас десь, ну, в принципі, і логічно, якщо тут силові діоди, то по поживленню вони зазвичай паяють. Беремо мультиметр і прозванюємо. Ще один момент. Сліди на транзисторах є, ну, від гвинтика, але вони не прикручені. Хоча це, ну, звісно, це кусок алюмінію, як радіатор чомусь. Ну, понятне діло, що це від, відкручувалось і перепаювалось тут. А, тому, мабуть, забули прикрутити. Так, відкручую ще плату від корпусу. Наступний крок: я прозванюю точки, щоб зрозуміти перше живлення, щоб від чого відштовхуватись, чи не, не за. Ну, по суті, плата така чистенька, наче і, начебто і робоча. А, на перший погляд. Прозванюю живлення. Як це можна зробити? Ну, перше, можна подивитися на конденсатори. Конденсатори мають е, от, смужку, це мінус. Де у нас смужка? От у нас мінус, мінус. І на платі також у нас мінус. Я тільки що прозвонив. І виходить, оце зачищене, ця дорожка, вона має е, ну, тобто, общу, общий мінус. Тобто я прозвонив тільки що, і вони є. Далі я battery плюс е, приходить на плату. Плюс це плюс дванадцять приходить на плату. Тобто я вже знаю, що який пін відповідає за плюс і мінус. І далі, що можна звернути увагу? На ось такі от напливчики, такі круглі. Це так називаємо точки контролю. Ну, скоріше за все, ну тут є контролю. Зазвичай, якщо масово виготовляється плата, якийсь контролер, його треба відтестувати. Ну, тобто не, не на, не на машину підключаєш, тестуєш, а треба ж вже готова плата була, прошита, там все перевірено. Тому роблять ось такі от е, тестові точки. Ну, тобто, така практика є. І тут навіть даже підписана точка. Роблять, е, ну, як це відбувається? Є е, Ну, скажімо так, окрема рамочка, вставляється плата, і тут такі голки підпружинені. І вони вставляються, і включається тест. І задаються параметри на плату, ну, не параметри, а сигнали задаються, і далі вже на виході ми, ну не ми, а діагностичне оборудовання вже зчитує. Тому я прозвонив і узнав, що ці точки у нас плюс дванадцять вольт і це мінус. Це вже буде орієнтуватися легше. Ну, підключити проводку і вже можна так само перевірити і саму проводку. Тому рухаємося далі. Так, живлення ми розуміємо де. Тобто ми можемо подати живлення. Добре. Наступний крок треба зрозуміти, на які піни приходить е, сигнал від трамплера, ну, тобто індуктивний датчик. І тобто воно приходить е, і, і виходить. У нас є комутатор. І далі по проводці дивимося, ну, як роз'єм там в проводці, да? Щас я, коротше, <laughs> це ціле кубло. І далі дивлюсь, откуда должно вийти. Ну і все. Тобто плата, ну, сам контролер, він же простий, запускається, ну, двигун, да, запускається, крутиться трамплер і дає імпульси, все, він повинен вже працювати. Тому я за кадром прозваню проводку, ну, тому що я думаю, це не цікаво, щоб не засоряти ефір. І показую. За кадром прозвонив проводку і проходить від цього трамплера, індуктивний датчик приходить на оці крайні точки. Так, крайні точки. І тут і підписано N плюс, N мінус. Все, в принципі, логічно, підходить під надпис. Чому пишуть мінус і плюс? А тому що м, полярність. Тому що тут треба соблюдати полярність. Ну, казалось би, а навіщо полярність? Це ж просто катушечка намотана на сердечник. Яка може бути полярність? Причому тут? Це ж не датчик Холла. А тут все дуже просто. Воно то буде працювати, якщо поміняємо. Тільки або не буде. А в чому, зараз на пальцях поясню. От, сигнал, якщо подивитися на осцилограф, то сигнал буде йти спочатку вверх імпульс, а потім вниз. Ну, це є зубчик, да, коли проскакує мимо цього сердечника, то він буде вверх, потім вниз. А якщо ми поміняємо полярність, то він спочатку вниз імпульс і вверх. Тобто, ну, от в чому різниця. Так, з цим понятно. Далі. Прозвонив провід, який повинен йти на комутатор. До речі, пізніше до комутатора дійдемо. Він, ну і теж все логічно, приходить на N G T. Ну, що в переводі ignition. Все логічно. Так, і він приходить на ці транзистори, Тобто не силові. А, до речі, тут теж прикольно зроблено. Якщо перевернути зараз. От, якщо перевернути, де там ignition, ну тут був ignition. Тут теж точка є контрольна. І приходить на оцей пін. Тобто у нас раз, два, три. Це не, це у нас не точки контрольні, бо вони, бач, не, не замальовані. А тут, ну, Т вісімсот п'ять. Ну, це так позначають в схемі транзистор. Тобто тут у нас мав би бути, ну, тобто, може бути якась інша версія плати, силовий транзистор. І він, виходить, теж прикручується до радіатора цього. І він виконував роль як комутатор. Ну, тобто, мабуть, якась версія є, що тут силовий транзистор, і на цей же пін, ну, який зараз він йде на комутатор по проводці, а скоріш за все, версія йде, що цей пін зразу йде проводка на катушку. І причому тут зроблено, іде, йде провід і сюди. Тобто він же комутує до маси, і це прикручується, ну, тобто, виходить, він окремий, ну, як маса, прикручується до корпуса, і корпус до, ну, до кузова автомобіля. Тобто, щоб зробити окремо силовий е, вихід маси. Тобто не через провід, а, ну, теж рішення. І того, що ми маємо? Ми, ми вже розібрались, не маючи схеми, розібрались, де вхід, де вихід. Так, на рахунок транзисторів, це у нас, виходить, паралельно йде, ну, тут відсутній, да, транзистор, тому ми це вже про це не балакаємо. На транзистор, на транзистори вони, ну, тобто не силові, тобто, ну, і логічно, що це у нас силовий, силовий комутатор. А, до речі, треба ще розібратися. Комутатори зазвичай управляються або мінусом, тобто або мінусом, або плюс. Це я показую діаграму осцилографа. Тому і цих транзисторів достатньо. Далі за кадром я подивився, що дорожки йдуть до резисторів і, ну, і так далі. Треба зрозуміти, як індуктивний сигнал у нас переходить в цифровий, цифровий, тому що у нас ж цифрова електроніка. І, і, і що далі? Далі вже дивитися, як сигнал заходить, чи приходить він взагалі, і, ну, і так далі. Тому, поки блок ми в сторонку відкладаємо, переходимо до діагностики трамплера, ну і комутатора, щоб зрозуміти, щоб, щоб це все працювало. Наступний крок: тестуємо трамплер. Ну, дивимося, щоб був зазор мінімальний, щоб не підтирало, ну, тобто не торкалось і був зазор мінімальний. А, такий датчик бачив на Тойотах. Ну, а що, японці, вони, мабуть, і на Сузуки ставлять, і Тойоти. Тому що підключаємо осцилограф, два проводочка і крутимо. Включив, пальцем покрутив і бачимо ось таку картинку. Тобто у нас спрацьовує сигнал. Що я і казав, що якщо полярність одна, то виходить пік вниз і вверх. Якщо ми поміняємо містами, зараз містами покрутив пальцем, і у нас вже ось так от йде. Значить що, трамплер у нас працює, все добре, він видає сигнал. Наступний крок — комутатор. Тут уже побачив, що провод один відломаний від старості. Ну да ладно. Так, цю, цю клему я відключаю від катушки, бо я буду прозванювати, щоб, е, так як катушка має проволоку, да, щоб прибором не подумати, що де плюс, а де комутація. Тому зараз прозванюю і буду дивитись. Не маючи схеми, але маючи проводку, я вже дізнався, що у нас чотири контакти, то катушка, плюс, тахометр і сигнал. І мінус обов'язково. Тут ще даже видно, що тобто скручено болтиками, тобто у нас прижимається корпус до маси, і це обов'язково. Тому підключаємо живлення і перевіряємо його. Тепер треба зрозуміти, яким чином він керується, плюсом або мінусом. Ну, наприклад, якщо вазовський комутатор, то він керується мінусом. Ну, тобто датчик Холла видає мінус і, ну, одним словом, да? В двох словах видає мінус і все, йде комутація. Тут треба зрозуміти, як це можна зрозуміти. А, подаємо плюс-мінус живлення, плюс дванадцять і на корпус мінус. Да? І щуп мінус, і оцей плюсовий щуп торкаємося до сигналу. І у нас нуль. Тобто, якщо е, керувався мінусом, а, керувався мінусом, то тут було б якась напруга. Ну, тобто підтяжка, як то каже, підтяжка через резистор. Але тут нічого нема. Значить, скоріш за все, керується плюсом. Тут, наприклад, вазовський, якщо замірити, то Получається, сигнальний пін, він близько п'яти вольт, по-моєму, так. Я вже не пам'ятаю, чи дев'ять, чи п'ять вольт. Є вже м, якась напруга. Так, все, далі. Провіряємо, чи працює він сам. Можна перевір... перевірити комутатор, без катушки, звісно. Беремо лампочку. Звичайно, можна, але в мене була така світодіодна, ну нічого страшного. дванадцять вольт на лампочку і оцей мінус лампочки на катушку. Плюс живлення дванадцять вольт на, ну, на цю клемку, на роз'ємчик, да? І маса у нас підключена. Далі, зазвичай п'ятивольтова логіка всіх. І тому в мене є крокодильчик з п'яти вольтами. І далі я торкаюсь до сигнального клеми. Тобто все у нас спалахує світло, значить, комутатор відпрацьовує. Навіть даже є захист від, ну, тобто від постоянки, коли я доторкнувся, тобто іскра стрельнула і все. Дуже зручно. Так, у нас працює. Тепер трохи цікавіше. Ми підключаємо проводку. До речі, я не знаю, як її підключити, але я знаю, що тут повинно прийти дванадцять вольт. Є мінус, є плюс. Знаю, де плюс батареї. Воно все це йде до, до релюшки. До релюшки. І, ну, в принципі, логічно. І один провід йде, ну, там, в салон, що підключає від замка запалювання, да, підключає релюшку, релюшка комутує, і далі йде наступний провід до от, плюс. Ну, получается, плюсовий від акумулятора. Через предохранитель все є. Плюс він прозванюється з плюсом генератора. Тобто все у нас є. Це у нас генератор, акумулятор. Все нормально прозванюється через, через релюшку. Але можна обійти цю релюшку, сразу на провід підкинути плюс дванадцять вольт. Далі я шукаю мінус, а я не можу знайти. Я прозванюю, прозванюю. Де ж тут мінус? А оказується, мінус ось. Ось такий от мінус. Ну, це одна із причин, чому вообще блок не працював. Бо він тупо, ну, або не одгнив, а обламався, бо він такий грубий вже провід. Скільки вже років тридцять, да, проводки. І все, він просто обламався. Ну, добре, вже є е, момент, що не працює. Тобто ми перевірили, ну, катушку я не перевіряв, я думаю, вона з нею нічого не, не сталося. Якщо що, то її можна замінити, це не проблема. Комутатор працює, трамблер працює. А, до речі, з е, плати Ignition йде через проводку до комутатора, через оцей провід, узілок.
Теж може бути проблема. Казалось би. Може, все-таки і блок і працює. Тому підключаю і перевіряю. Трохи незручно знімати і показувати, і підключати. Тому я за кадром підключив живлення. А, до речі, я ж ще дивився цей момент, що за мікруха. Так, оце от Т двадцять три тридцять три. До речі, у них всі Japan, Japan, Японія. А, вот. І погуглив, ну, практично немає інформації. Немає інформації, але там якийсь там, хтось там в форумі писав за мікросхему, теж шукав даташит. І я там від руки знайшов малюнок, що підключене живлення. Тобто посередині там п'ята нога — це мінус. Так, у мене співпадає мінус. І крайня — це у нас живлення. Я прозвонив е, це крайнє живлення, і вона приходить до V C C. V C C — це зазвичай живлення мікросхем. І вони так, тобто у них обща лінія живлення мікросхем. І, до речі, я дійшов до цього, що це у нас транзистор, який стабілізує з дванадцяти вольт до п'яти вольт. Тобто такий у них стабілізатор. Це у нас стабілізатор живлення. Тобто я перевірив, що так, п'ять вольт. Тобто це вже добрий знак, що плата жива. Тобто приходить живлення, приходить живлення і все добре. Ну і стабілізатор все виконує свою задачу. Момент істини. Палець, який буде крутити трамблер, проводка в коробці, плата вже підключене живлення. Осцилограф, перший канал, це у нас датчик, ну, індуктивний датчик, який приходить, і ignition, виход. Тому беру палець, дивимося на екран. Вуаля, все працює. Все працює. Індуктивний датчик срабатує, і імпульс йде, ну, синій імпульс — це у нас ignition, ну, тобто видає на комутатор сигнал. Так, бистріше, бистріше кручу. Ну, коротше, працює. І, наконець-то, вже фінал. Проводку треба долатати, але хочеться вже перевірити. Тобто я там перемички вже поставив, які там треба. Трамблер підключив, живлення подав, і тепер я з допомогою пальця кручу трамблер, все, іскра появилась. Все, тепер повинно все працювати. Залишилось перебрати проводочку і трошки збодрити, і можна встановлювати на автомобіль.